Козацький гарт включає 5 рубежів. Це 4 активності, такі як футболінг, подолання полоси перешкод, попадання на влучність і також включає в себе дуже важливо це знання української історії. Елементом цього заходу є презентація команд, тому кожен заклад освіти презентує свою команду у вигляді пісень, віршів, якихось таких речей, які саме відносяться до цього закладу або регіону.
Подобається, квести цікаві, все таке запальне.
Вчителі, вони прикладають максимум зусиль для того, щоб об'єднати дітей, привести сюди. Діти тут здружуються, діти тут єднаються. Взагалі-то козацький гарт, як для мене, так це єднання.
Дуже добре зробили, що три естафети в один день, дві в інший. Є трохи час відпочити та настроїтись на інші естафети.
Ми файно кидали м'ячі. Мені дуже сподобалася вікторина. Я люблю історію, тому мені було легко на ній.
Коли виступала луганська команда, у всіх суддів, практично у всіх, були сльози на очах, тому що це дітки, які пережили саме максимально лихоліття цих бойових дій.
Луганщина – це Україна!
Атмосфера дуже гарна, краєвиди неймовірні.
Коли області, які живуть в різних кінцях нашої країни, підтримували один одного, коли судді також тримали кулачки абсолютно за всіх учасників цих змагань. Тому це дійсно було таке надемоційне спортивне свято.
Ми маємо можливість забезпечити умови, які не мають наші діти, які знаходяться в Сумській, Чернігівській, Харківській областях, які знаходяться під обстрілами, знаючи, як і вони важко готувалися, тому тут вони зможуть не тільки показати свої досягнення, а також і трохи відпочити.
Це про перемогу України, це про фізичну активність, це про згуртованість всіх дітей зі всіх регіонів України. Це найбомбезніший захід. Муа!